Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія. Я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Сьогодні я хочу зняти для вас новорічний тег, він так, до речі, і називається. Побачила я його на каналі у Валентини, канал називається Валентина Творимо красу. І сьогодні для настрою у нас такі от <laughs> дуже маленькі, дуже цікаві такі. В минулому році я в'язала ці шкарпетулечки і робила з них таку невеличку гірлянду. Було ще бажання зв'язати рукавички, шапочки, ну але якось ця ідея завершилася лише ось такими милими шкарпетками. Отже, буду відповідати на запитання тегу, пов'яжу і запрошую вас переглянути, взяти чай, каву, створити собі такий домашній настрій, настрій затишку, настрій якогось предноворічного чуда, дива і свята, або взяти в'язанечко і пов'язати разом зі мною. Отже, зараз подивимося, як звучать запитання у Валентини. І перше запитання, чи любите ви новорічні свята? Ну, звичайно. Звичайно, я люблю новорічні свята. Ну, хто ж їх не любить? Це найкращі, <laughs> найочікуваніші свята в цілому році. Я, мабуть, так своє день народження ніколи не чекала, як саме новорічні свята, Новий рік, вечерю. Але найбільше з усіх свят, звичайно, я люблю Новий рік. Тому що Новий рік – це завжди мені мама розповідала, що до нас приходить Дід Мороз, кладе під ялиночку подаруночки, і це якесь таке цікаве дійство, <laughs> коли ти ніяк не можеш побачити того Діда Мороза, а так дуже хочеться, він якось так швидко тікає, лише швиденько залишає подаруночки, і це було дуже-дуже бажане для мене свято, це свято чудес і якогось дива. Звичайно, зараз ми для діток робимо іще свято Миколая. В моєму дитинстві, коли я була дуже маленька, я не пам'ятаю, щоб так хтось дуже святкував це свято. Я лише пам'ятаю, що читала про нього у, знаєте, були дитячі журнали, які називалися «Малятко», «Барвінок», ну, от такі різні. Я пам'ятаю, що в якомусь дитячому журналі Я читала про таке свято, що є такий дідусь, який приносить або різочку, якщо дітки не слухняні, або якщо дітки слухняні, то приємні подаруночки. Ну, але не пам'ятаю, щоб у моїх друзів <laughs> було якесь таке свято. Ну, тоді ми якось, ну, не святкувалося воно. Може, хтось десь в окремих, там, я не знаю, десь регіонах, чесно, в нас ні. Так що найбільше зараз, так, дітки чекають Миколая. І, звичайно, дуже цікаво ж на саме це Новий рік, коли де ж той Дід Мороз і де з'являються, звідки з'являються ці подарунки. Ну, добре, що зараз є і Миколайчик. Зараз глянемо друге запитаннячко. Зазвичай святкуєте з родиною чи друзями? І цього року будете зустрічати, чи, зважаючи на події в країні, вважаєте це недоречним? Я знаю, що в людей зараз дуже багато думок різних, так? І ну, я зараз відповім на другу частинку запитання, а потім на першу. Ви знаєте, багато в людей різних думок, і в різних регіонах у нас зараз люди живуть по-різному, в когось більш спокійніше, в когось менше, в когось бойові дії йдуть. Ну, скрізь по-різному до цього будуть відноситися. Хтось святкуватиме, хтось ні. Ми, звичайно, хочемо святкувати по мірі того, як дозволять нам обставини, тому що ну, сьогодні в нас дуже неспокійний день, дуже літаки, дві ракети, знову моя дитина в істериці. Вийшла бідненька погратися першим снігом і на тобі. Так що, якщо дозволятимуть обставини, ми будемо його святкувати, звичайно, тому що в першу чергу для дітей, в першу чергу для них, ну, ви розумієте, дітям потрібна розрядка, дітям потрібне свято. І я не уявляю, якою б я дитиною виросла, якби я в такому нервовій такій напрузі росла, як ростуть зараз наші діти. Ви ж розумієте, у нас діти – це діти війни. Так що їм треба обов'язково, я вважаю, робити якісь свята. Святкуємо саме Новий рік ми найчастіше і взагалі в основному ми святкуємо лише вдома. Вважаємо, що його треба святкувати вдома і тільки вдома, у вузькому колі своєї сім'ї. Буває, до нас приходять найрідніші наші люди.
А так, ми нікуди точно ніколи не ходимо. Коли от уже старий Новий рік, то ми вже намагаємось десь там у гості, до друзів, ну так, вже десь з дому якби. А саме сам Новий рік, то це лише домашнє для нас свято, і ну, ніяких друзів ми <laughs> не запрошуємо і самі не ходимо в гості на це свято. Це, ну, у нас так в сім'ї заведено, це таке <laughs> наше свято і лише в колі нашої родини, лише з тими людьми, з якими ми будемо жити в наступному році. Ну, ось якось так у нас вдома. На вечерю, це 6 січня, ми зазвичай, це свято таке, коли носять вечерю, і зазвичай ми її святкуємо у бабусів, дідусів. Подарунки також дарують вони. На вечерю я не купую і не готую ніяких подарунків. На вечерю я готую подарунки, ну, раніше для бабусі своєї готувала, але в цьому році вже її, на жаль, немає з нами. І таке відчуття, що <laughs> від мене відірвали моє одне крило і, не знаю, полетіла вона на тому крилі на небеса. І будемо ми, звичайно, я знаю, зараз люди будуть, вся Україна майже, ну, хто як хоче, звичайно, святкувати в інші дні там свята, але ми будемо святкувати так, як ми святкували раніше, тому що для мене з дитинства це той день, коли я ходила до свого дідуся, до своєї бабусі, і для мене це пам'ять про них. Я не можу зрадити цій пам'яті, і заради них, заради цієї пам'яті я буду святкувати саме, ну, наша родина, ми вирішили так. Саме 6 січня, так. Ну, в кожного є свої думки, хтось зі мною погодиться, хтось ні. Нехай кожен вирішує для себе, як йому жити і взагалі, що і як робити в своїй сім'ї і в своєму маленькому світі. Так, подивимося наступне запитаннячко.
Третє. У вас є особливі сімейні традиції, пов'язані з новорічними святами? Ну, як таких, ви знаєте, ну, особливих немає. Мабуть, ми святкуємо так Новий рік, як всі люди, <laughs> ну, як всі звичайні пересічні українці. Нічого такого супер особливого чи супер якогось там, я не знаю. Можливо, в людей будуть цікаві історії, що вони там на Новий рік десь там <laughs> якось святкують класно. В нас ні. А все дуже тихо, все по-домашньому. Не знаю, я не знаю, які традиції. Ніяких. Все як у всіх. <laughs> Все як у всіх, тому що я зараз, я думаю, наперед почну розповідати, я бачу там попереду дуже багато запитань, на які я зараз можу відповісти. Тому не знаю, чесно. Нічого такого особливого. Так, четверте запитання. Новорічні свята – це завжди подарунки. Кому найчастіше даруєте, виготовляєте своїми руками чи купуєте? Так, звичайно, ці свята ми за те й любимо, що сніг, морозець, <laughs> подаруночків багато, багато смаколиків. Найчастіше, звичайно, ми даруємо подаруночки своїм дітям. Купуємо, звичайно. Іграшки я не, ну, в'язані іграшки мої діти <laughs> отримують цілий рік. Я не думаю, що вони для них вже якісь цікаві, тому що, ну, коли я починала в'язати іграшки, звичайно, вони захоплювалися. Зараз уже такого немає, вони вже звикли, що мама в'яже, що у нас вдома скрізь <laughs> є полички з іграшками, так що нічого такого цікавого для них. Звичайно, ми купуємо, а от бабусям, дідусям я намагаюся зв'язати якісь теплі речі, шкарпеточки, рукавички, щось таке, якісь невеличкі аксесуари. Ну, звичайно, ще щось і купуємо, але мені хочеться обігріти їх теплом своїх рук і подарувати щось таке от дуже тепле, <laughs> дуже таке, знаєте, рідне. Ну, от таке в мене, ну, погляди такі в мене. Ну, ще я, коли навчилася в'язати шкарпетки, звичайно, я всім дарувала шкарпетки. В цьому році також їх готую, потрошки в'яжу. Треба до вечері понав'язувати всім шкарпеточок. Так що готую, потрошечки готую. Не дарувала ні разу я там якісь светри величезні чи щось там таке Такі невеличкі маленькі аксесуарчики. Так, що у нас далі? Ага, подарунки заздалегідь готуєте чи залишаєте на потім? Це була друга частинка четвертого запитання. Ні, подарунки я люблю готувати заздалегідь. І ви знаєте, мене зараз Маруся гуляє на вулиці, <laughs> і я можу спокійно розповідати, тому що для неї все ж таки ми розповідаємо, що є і Миколай, і Дід Мороз, і вона в це вірить, хоча вже починає щось там трохи сумніватися, щось вже починає капризувати, тому що вона говорить, ну як це так, ми тільки подивилися на феєрверки, а тут заходимо, і вона вже починає помічати, що коли вся сім'я дивиться на феєрверки, хтось пропадає, <laughs> біжить під ялинку, кладе подарунки, вона вже почала це помічати. І вона каже, та ні, це я щось, вона вже вона щось починає сумніватися, але ми їй все одно розповідаємо, що ні, свято, чи Дід Мороз є, і оце таїнство, це диво, все, <laughs> воно все є. Дуже хочеться, щоб діти якнайдовше вірили в щось таке дуже приємне. І люблю я подарунки готувати заздалегідь, тому що, ви знаєте, в житті може трапитися і всяке, і різне, і <laughs> одного разу якраз на Святого Миколая я потрапила в лікарню на екстрену операцію, і я була рада, що <laughs> в цей момент мої діти мали подарунки під подушечками своїми, що я там все встигла, що все заздалегідь все було куплено. Ну, тобто я 18-го потрапила в лікарню ввечері, а зранку у дітей вже все було. Ну, я люблю думати, що отак от, фух, слава Богу, я все встигла, <laughs> і можна спокійно готуватися і, як сказати, ну, і спокійно святкувати, відчувати себе спокійно, що вже все є, все готове. Я люблю, щоб все було заздалегідь, уже все в порядку в мене. Так, далі наступне запитання. Які ваші традиційні страви на Новий рік, Різдво? Готуєте стандартні, які всі люблять, чи дивуєте чимось новим цікавим?
Традиційні на Новий рік, звичайно, без Нового року не обходиться, ні один Новий рік не обійшовся без нашого олів'є. Хоча воно для нас, цей салат, не являється якимось святковим, ми його готуємо цілий рік, коли нам тільки його захочеться приготувати. Але не знаю чому, ну, ми не уявляємо цього свята без олів'є, ну, це наше найулюбленіше. А на Різдво, звичайно, ніяке Різдво не обійдеться у нас без куті, але ми готуємо її із рису. Ну, я знаю, останніми роками люди купують там, я дивлюсь, в пакетиках продають пшеницю. Ну, потім все, ну, якби як традиційно, як от раніше там бабусі робили, але, ну, воно нам така кутя не подобається. Ми готуємо рис, якісь там шматочки <laughs> цукатів і варення з полуниць, полунички, щоб це було таке дуже гарне і дуже солодке і смачне. Ось таку ми кутю готуємо. Звичайно, до нас хто приходить на вечерю, приносять нам і таку з пшениці кутю, але, ну, вона в нас не заходить, <laughs> не любимо ми таке. І кожного року, звичайно, як кожна господиня, мені хочеться щось таке, знаєте, на стіл новорічний приготувати щось новеньке, якісь порадувати свою родину якимось новеньким салатиком. Хоча, ви знаєте, в мене в сім'ї всі такі от, вони їдять те, що вони звикли їсти, і до чогось нового відносяться, ну, з насторогою, не дуже вони люблять. У них є улюблені страви, <laughs> які вони хочуть бачити, і щось дуже сильно нове не дуже нам заходить. Мабуть, як і всі, все традиційно готую. Звичайно, мені на Новий рік хочеться особливо прикрасити страви, і зазвичай олів'є я викладаю там в формі годинника, прикрашаю. Салат шуба — це в формі рукавички, на якій малюю там сніжинки майонезом. Ну, таке всяке. Нічого такого, знаєте, прямо, ну, дуже там якось, не знаю. Мені здається, <laughs> так, як і всі готують, так і я готую. Так, наступне запитаннячко.
Ну, а ще хотіла сказати, звичайно, на вечерю багато всього випікається. Багато всього, але немає такого, от я дивлюся, я недавно читала в інстаграмі, там також було таке запитання, що ви хочете приготувати чи там спекти в цьому році. І так було багато відповідей: штрудель, штрудель, штрудель. Я вже пішла, подивилась, що таке штрудель. Ну, цікава річ, ну, я так зрозуміла, це такий як кекс із різними там цукатами. Ну, думаю, там, мабуть, треба собі спробувати <laughs> щось, ми ще таке не пробували. Ну, випічки, багато, звичайно, випічки на вечерю. Так, далі. Любите прикрашати ялинку і оселю до свят? Хто у вашій сім'ї це робить? Звичайно, жоден ще Новий рік не пройшов без ялиночки в нас. Ялиночка повинна бути в нас обов'язково. Завжди ми купували живу, не ялиночку, а сосну. В цьому році діти хочуть штучну. У нас є одна штучна невеличка, ми скоро дістанемо її, прикрасимо. <laughs> Я знаю, є такі люди, які прикрашали ялинки ще в листопаді. Ну, я вважаю, це недоречно, вона ще не потрібна. Зараз уже, я думаю, можна поставити, прикрасити, створювати вже собі і дітям якийсь настрій. Ну, в цьому році ми, діти вирішили, що треба купити штучну ялиночку, але в мене тепер тут така дилема. <laughs> Я ходжу по всьому будинку, я просто не можу знайти їй місце, купувати якусь дуже маленьку мені не хочеться, в нас вже є маленька. Хочеться якусь побільше, а вона потім внизу по діаметру, ну просто ніде не можу її поставити. Ніяк не можу придумати, де вона в нас буде, ще ми її не купили. Ми то по інтернету хотіли замовляти, то хотіли купити, коли приїде на вихідні чоловік, але поки що ми її не купили, тому що ми не знаємо, ми ще не придумали, де її поставити. Можливо, обмежимося маленькою ялиночкою. Час покаже, тому що, ну, ви знаєте, яка в нас ситуація, і ми не знаємо, що буде далі, і взагалі, що буде завтра, так що планувати, яка буде ялинка, то вже таке. Яка буде, така й буде, будемо раді всьому. Лише б тільки небо в нас було спокійним і всі живі, здорові. Так, далі. Йдемо далі. І хто прикрашає ялинку? Ялинку прикрашаю зазвичай я.
Ну, і з дітьми, але діти, ну, знаєте, як <laughs> я не дуже дозволяю їм прикрасити ялинку, потім перероблюю трохи по-своєму, тому що вони якось то великі іграшки наверх повісять, то в одній кучці там навішають. Ну, я потім передивляюсь, переробляю. А взагалі я звикла з дитинства прикрашати кімнату і ялиночку сама, і я не <laughs> можу цей обов'язок з кимось розділити, я все одно все перероблюю на свій смак, тому що, ну, така я людина, дуже вредна. І, звичайно, кімнату ми прикрашаємо. І в мене багато прикрас уже в'язаних на ялиночку, які я вам обов'язково покажу. Я вам потроху в кожному відео щось потрошечку показую, ну, але все одно ще всі іграшки ви не бачили. Так, ідемо далі. Сьоме запитання. Маєте якісь новорічні ворожіння, прикмети, забобони? Ні, ми цим <laughs> ніякими забобонами ми не користуємося, в прикмети не віримо, нічого ми нічим не користуємося. Колись, коли я ходила ще до школи, десь старші класи, щось я пам'ятаю, бабуся мені розповідала про ті ворожіння, які вони робили раніше з дівчатами, і на які там свята вони ворожили. Ну, я точно пам'ятаю, що кидала <laughs> свої зимові сапоги, перекидала через будинок. До речі, перекидала двічі, ну воно, ну, якщо так подумати, то воно те ворожіння збулося, до речі. Ну, але то таке для мене, ну, більше сприймаю як шутку, як так, така просто весела розвага. Нічим таким ми не користуємося. Ніякі предмети, на серветках бажання не пишемо, <laughs> нічого потім не палимо і не п'ємо. Немає в нас такого, просто святкуємо собі та і все. Так, наступне запитаннячко. Пригадайте цікаву смішну історію, пов'язану з новорічними святами. Не знаю, я таких історій у мене точно не було. Смішних чи курйозні різні бували, але ну, там в ефірі, <laughs> ну, тут їх точно не розкажеш. Смішних нічого не було такого. Не знаю, чесно. Різне було, але такого, щоб так, не знаю, в мене не було, не можу відповісти. Так, який новорічний подарунок вам запам'ятався? Той, що дарували ви або дарували вам?
Так, відповідає одна на тег, не знає відповіді на жодне із запитань. Що ж мені таке дарували, щоб мені так запам'яталося? Не знаю, до такого, знаєте, грандіозного, щоб я прям запам'ятала на все життя, не було. І я нічого такого не дарувала, мабуть. Не знаю. Я знаю бажаний подарунок, який я колись отримала на 8 березня, ото мені запам'ятався на все життя, а на Новий рік якось ні. В принципі, я завжди отримую те, що мені хочеться. Мабуть, себе дуже добре веду, що мій Дід Мороз мені дарує ті подарунки, які я хочу. Ну, але такого прямо, ну, дуже незвичного, щоб, знаєте, розповісти людям з якимось захватом, ні, такого не було. Так, наступне запитаннячко. Ваші побажання глядачам. А, і ще, який подарунок ви б хотіли знайти під ялинкою? Ну, цього року, як ви ж зрозуміли, я хочу знайти під ялинкою. Собачка моя бігає, заважає мені тут під вікнами бігає. Цього року, звичайно, я дуже хочу знайти під ялиночкою набір спиць. <laughs> Дуже хочу. Ну, але можна багато чого хотіти. Це ж таке, що буде, те буде, не буде нічого, нічого страшного. Ну, тому що не наразі, не на часі якісь там вигадувати такі, знаєте, супер подарунки. І десяте запитаннячко, ваші побажання глядачам до свят? Мої любі, мої хороші, звичайно, я бажаю, щоб ці свята для вас пройшли в мирі, в спокої, в злагоді, щоб в вашій оселі було світло, тепло, рідні люди були поряд, поруч. Просто щоб ви бачили їхні погляди, їхні очі, і щоб ви могли до них доторкнутися, щоб ви могли до них притулитися, поцілувати, привітати з святами. Ну, я вже плачу, <laughs> така я людина. Просто бажаю тепла і затишку. Ну, а все інше, ну ми ж такі сильні, ми ж знаємо, ми все зможемо, ми гроші ми заробимо, проблеми подолаємо, <laughs> хвороби ми вилікуємо. Ми сильна, сильна нація, ми все-все зможемо. Лише бажаю мирного, чистого неба над головою, щоб був спокій, затишок і тепло.
І всього того, чого ви самі для себе, звичайно, хочете. На цьому хочу завершити відео. Надіюсь, я вам, ну, хоч на таку малесеньку грамулечку підняла настрій, додала якогось новорічного свята. Дуже-дуже на це надіюсь. Хоч якось, хоч трішки вас відволікла від нагальних проблем. Тому що дуже вже хочеться якось нам трошечки всім розслабитись і відпочити. І хочу сказати вам, що я вірю в те, що все буде добре, все буде Україна. І знаєте, є така традиція, що кожного року на Новий рік всі загадують якесь бажання. І я хочу сказати вам, мої любі, давайте всі разом, всією країною загадаємо бажання, щоб нарешті прийшла перемога в нашу країну. І тоді воно точно-точно збудеться. Я в це вірю. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.